Давай зрозуміємо, навіщо звертатися до вас.
Задля того, щоб довіритися йому. Працюють з чоловіками і з жінками, з такими привабливими, такими енергійними, цікавими хлопцями, як ти.
Дякую. Дякую.
В нього є сімейні цінності, на які він спирається.
Привіт, мене звати Дмитро, і я співзасновник компанії Yes Production. Зі мною сьогодні Наталі Коваль, це експерт зі створення шлюбів, міжнародних шлюбів. І я отут почув дуже крутий термін – метчмейкінг.
Так, метчмейкер – це професіонал, який допомагає знайомитися чоловікам і жінкам без кордонів. Тобто у нашій ситуації жінки українки, чоловіки з англомовних країн, і ми допомагаємо їм не лише знайомитися, а ще й створювати сім'ї, створювати сталі стосунки, розвивати ці стосунки. І матчмейкінг – це, ну, сватовство, це е, те, що я роблю, сваха, але сваха, ну, як то кажуть, ікс рівня, коли ми залучаємо і технічні засоби, і е, сучасні засоби комунікації, і психологію, і коучинг, і всі надбання психології та технологій сучасності задля того, щоб створювалися сім'ї.
Якісь певні техніки. Тож, таке питання маю. Для чого взагалі українським дівчатам одружуватись з іноземцями?
Та ні для чого, їм взагалі не треба зараз одружуватися. Зараз такий, Діма, час, що жінкам взагалі в радість жити повним життям, ходити гуляти в парку, завести пса і, і вигулювати його, чи там займатися якимось м, бізнесом.
Реалізовуватись, так. Запускати курси по макіяжу, мейкапу і так далі. Тобто самореалізуватись.
Тобто раніше мама казала, так, тобі вже двадцять років, доню, вже ся маєш бути одружена. Зараз вона не повинна бути одружена. Зараз набагато більше вільності, свободи, свободи вибору і варіацій. І от якраз не для того, щоб вийти заміж аби куди і аби за кого, а дівчина свідомо бажає створити стосунки з хорошою людиною, яка готова створювати ці стосунки. Ось для цього матчмейкер і ось для цього варіант іноземець.
Угу.
Тобто це не є, ну, звичайно, дівчата, котрі живуть в Україні, вони перш за все знайомляться з українцями, з такими привабливими, такими енергійними, цікавими хлопцями, як ти.
Дякую. Дякую.
Але дівчата зараз по всьому світі відчувають себе, що я не належу до якоїсь однієї країни.
Угу. Так.
Ми настільки космополітичні.
У світі глобалізації, так.
Освіта, культура, бізнес, а, міжнародні подорожі розкривають нам світ, і ми вже не належимо до однієї країни Україна, а наш інтелектуальний розвиток і надбання
Ну, все відбувається більш транскультурно і...
допомагають нам реалізуватися в інших країнах.
Угу.
І саме задля цього, як варіант, якщо ви готові на всі ці складнощі і е, такі всі нюансики е, одруження з іноземцем, це як варіант ви можете розглядати, якщо подужаєте.
Мгм. І завжди, завжди існувала думка про те, що Україна – це не багата країна, десь бідна, без освіти, без грошей, без нічого. Для чого тоді іноземцю дружина українка?
Ну, це думка, яка не підтверджена фактами, тому що факти – це про те, що е, Україна належить до п'яти е, країн з найвищим рівнем освіти. Ти знав про це?
Ні.
Британія, наприклад, тридцять шосте місце посідає за рівнем освіти.
Я знаю, що у нас найбільша кількість освічених людей.
Красивих жінок.
<laughs> Так.
Саме за цього е, іноземці звернули увагу на українських жінок, це ще десь у дев'яності. І раніше взагалі е, приїздили будь-хто, і дівчатам не було сенсу закохуватись.
Мгм.
Вони, дівчата, тоді виїжджали десь в кінці дев'яностих задля того, щоб виїхати. Ця тенденція зараз пройшла. І я маю справу з дівчатами, які справді шукають своє кохання.
Не гроші. Бо я завжди думав, що вони шукають гроші, і вибір цього, власне, чоловіка з-за кордону базується тільки на його фінансовому положенні.
В... Слухай, кохання без грошей не створить сім'ю. Давай бути чесним.
Ну, тут
Рай в шалаші не існує. Він раніше чи пізніше розвалюється. Я зараз почую купу експертів, які скажуть, що це не так, що вони не гроші важливі. Не гроші важливі, це правда. Але їх наявність допомагає створити сталі стосунки, які передбачувані, які можна вибудовувати і знати, на що ти спираєшся, тому що ти жінка і ти виїз-, маєш виїхати, залишити все і почати з нуля.
за кордон покинути все своє і почати життя.
Тому як це зробити без грошей? Ну, ніяк. Відповідь – ніяк.
То, як то кажуть, щастя не в грошах, а то, то в тому, що за них купиш і чого з ними досягнеш.
Так, і в розумінні цілі цих грошей, і в розумінні, як я, маючи стільки ресурсів, зроблю з ними щось таке, що покращить моє життя. І тут так само не про сам, не про найбагатших чоловіків ми говоримо, бо ми говоримо про чоловіків щедрих. Бо я працюю з чоловіками, які не тільки мають гроші або достатню їх кількість, але ще й знають, як їх правильно інвестувати в правильні стосунки, звертаються до мене як до експерта, ми будуємо з ним довіру, бо я працюю лише з тими чоловіками, яким я довіряю.
Угу. Так, почекай, давай, давай зрозуміємо, навіщо звертатися до вас, якщо можна умовно шукати самій, шукати десь в додатках. І, ну, це, мені здається, теж варіант для тих дівчат.
Звичайно, це варіант, і це хороший варіант, і це добрий варіант для старту. Так? Тому дівчина починає знайомитися, а зараз дуже рідко люди знайомляться на вулиці. А коли ти
Це би виглядало дивно.
Ну, вже да. Але, ну, на площі Ринок, наприклад, у Львові, де весело і, і цікаво.
І, і, і це ідеальна ситуація отримати кота в мішку, бо хто цей Петро, <laughs> не ясно.
Чудовий незнайомець. <chuckles>
І в, в додатках ми бачимо, як людина себе презентує, як вона себе описує, що вона про себе розповідає і чи ставить взагалі вона навіть коми в речення.
Мгм.
Так, ми, і ми вже маємо якусь першу, першу дотичну до того, хто ця людина.
Перевіряйте цих людей.
Коли людина звертається до метчмейкера, це не тільки оця дотична, а це метчмейкер пропускає цю людину, її надбання, життя і все, що вона собою являє, через себе. По суті, я маю подивитися на цього чоловіка сотнями очей дівчат і подумати, а за що б я його покохала?
Мгм.
А що в ньому є таке класне? А з ким йому буде добре? І ось цього додатки не роблять, тому що в додатках ти а, гортаєш різні ем, анкети, навмання там десь там кудись можеш попасти. І метчмейкер саме е, якраз економить цей час гортання, тому що тобі вже пропонують познайомитися з тим, кого ти за тижні листування, перебирання і гортання обираєш е, запросити на каву, наприклад.
Мгм.
Тобто це, це перша цінність, друга цінність – це мета стосунків. Тобто в додатки ходять, ну, ми знаємо для чого, правда?
Хм.
Ти точно знаєш.
Розумію.
А до метчмейкера це вже прийти, зібратися, довіритися професійній людині,
Серйозність намірів, збільшення.
розповісти про себе, про свій пошук. Це певна внутрішня готовність.
Мгм.
І от саме такі дівчата і чоловіки звертаються, і тоді ми допомагаємо їм зрозуміти, в чому ж сила, брат
А чи не багатьом здається, умовно, що оці от, е, перевірки, за які ми говорили, там повний аналіз кандидата, умовно, що він виявляє не тільки, ну, якби тільки позитивні риси, тобто приховані, вони, якби, про них ніхто не говорить, про них ніхто не знає.
чи сестри. Ну, давайте почнемо спочатку. Так? Перше, коли до нас звертається чоловік, ми робимо так званий background check. Що це? Це перевірка минулого.
Мгм.
Є ресурси, де ми бачимо, хто цей чоловік і чи дійсно в нього є кримінальне минуле, а нас цікавить його відсутність.
Мгм.
Ну, якщо він перевищував швидкість, то він нормальний чувак. Так? Він, він їде по життю швидко, і це нормально. Але якщо є якісь нюанси, то ми не будемо працювати з таким чоловіком, навіть якщо він детально пояснює, що це було і так далі.
Мгм.
Тобто для мене це ні. Ми також працюємо з чоловіками, які офіційно розлучені, якщо були одружені або м, офіційно не в стосунках. Це вільні чоловіки. Е, ну, в додатках це чоловіки приховують задля певної мети.
<chuckles>
А також ми працюємо з емоційно стабільними чоловіками, і я це бачу з нашої розмови. Я вмію задавати провокативні питання. І я чую на них відповіді, і я бачу, на які мозолі я можу натиснути, щоб людина розкрилася.
Аналізувати можна, в принципі. Мгм.
І тоді зрозуміло, які стосунки людина здатна побудувати, здатна побудувати. І чи є якісь нюанси. Я працюю з чоловіками і з жінками.
Мгм.
От. І на що потрібно звернути увагу і, можливо, десь щось переформатувати в своєму, в своєму ставленні до життя, до людей.
Мгм. І сприйнятті цього всього, так.
І переробити. Вам додатки цього не зроблять. Тому послуги для у матчмейкера є платними і у чоловіків, і у жінок, тому що це якісний підхід до пошуку пари, і це не може бути безкоштовним. Розумієте, безкоштовний сир де?
Тільки в мишоловці. Або в додатку для знайомства.
Так, так, і вам будуть...
Хоча там теж є підписки.
Ну, це окрема <laughs> бізнес-тема. Ми зараз про те, що у дівчат з'явилася можливість дізнатися про те, що є якісний підхід у а, побудові стосунків і у знаходженні свого саме милого, справжнього партнера.
Мгм.
Тому що ті дівчата, які одружуються, а вже я нарахувала десь сто вісімдесят сім, в мене записані вони, я, я з ними у...
Це тільки ті, що записані.
Це ті, що записані, я впевнена, їх десь більше двохсот.
Ага.
Вже в мене записано вісімдесят сім діток, і остання дитинка народилася, хлопчик, а, в Брюсселі ось тиждень тому. Я в контакті з цими людьми, ми дружимо, ми надсилаємо подарунки одні одним.
Мгм.
Тобто я вивчаю їх історії кохання задля того, щоб бачити ще інші можливості, які я можу порадити е, е, чоловікам чи жінкам з подібним складом характеру.
Мгм. Мгм. У мене є думка, що о, якби основною проблемою цих цих шлюбів і знайомства з іноземцями це є різні якби культурні якісь розбіжності. Тобто основна перешкода цих всіх відносин.
Ну, перш за все, наші клієнти, переважно чоловіки європейського походження, бувають винятки, якщо в них європейські цінності і світогляд.
Мгм.
І є в нас такі пари, але це більше винятки, ніж правила.
Мгм.
Але е, я не, я не можу працювати з чоловіками, які відверто мусульмани, наприклад, вони до іншої культури належать, я їх не дискриміную. Я їх відправляю до колег, які працюють з цією культурою. А, і Це е, різниця культур, це якраз фан, це якраз круто, тому що ми зараз світова культура. Мультфільми, кінофільми, документальні фільми зближують нас. Ми подорожуємо, і ми вже...
Так. Ми постійно це бачимо. Ми користуємося соцмережами, ми цим живемо, в принципі. Воно якесь більш кроскультурне і глобалізоване виходить.
Так. І це дуже об'єднує. Е, от. Тому, звичайно, є нюанси. І про ці нюанси потрібно говорити, потрібно їх розповідати, потрібно говорити, які бабуся е, для тебе виховала в яких традиціях, які вареники ти вмієш ліпити, а що ти, наприклад, не будеш прасувати брюки своєму чоловікові.
Але та, і це, мені здається, там вже відповідь, напевно, на моє запитання, що це робить ці всі відносини набагато цікавішими і якіснішими в тому плані.
Так, і про якісніші відносини це також нюанс, тому що у міжнародних шлюбних стосунках, ну, скажімо так, у стосунках з іноземцями дівчат чекає більше хороших сюрпризів. Наприклад, це краща комунікація. Тому що, ну, як, якось так сталося, що наші чоловіки більш закриті, коли ми говоримо про стосунки. Їм важко розмовляти про те, як ти зараз себе почуваєш, а що в тобі відгукується, а як, а як ти, а про що ти страждаєш.
Угу.
Тобто розкриватися емоційно для українського чоловіка важче.
Набагато важче.
Ну, так?
Я вже, я вже не та, не то покоління, можна сказати.
Так, для твоє...
Але хочу ска-, сказати по своєму татові, він не проявляє емоцій. От я емоції вже можу там проявити і так далі.
Так. Так.
Він не проявляє емоцій.
Так. І я також бачу українських чоловіків, які, ну, емоційно дуже закриті, має пройти дуже багато часу, коли він почне щось тобі розповідати.
Угу.
А з іноземцем навпаки, він відкрита книга, він тобі розповість те, що він відчуває, як йому краще, як йому, як він бажає будувати ті самі стосунки, що для нього є значимим.
Важливо.
І це потрібно брати за старт. Тобто проговорювати всі моменти, які важливі для тебе, дівчини, для стосунків, і для нього.
Кажуть, що міжнародні шлюби дуже часто закінчуються саме розлученням, саме через оці от, власне, моменти, які ми проговорили.
За моєї статистики, десять відсотків, лише десять відсотків шлюбів розпалися. І вони розпалися не через культурну різницю, а через особистісні, непропрацьовані болі, страждання і стереотипи.
Угу.
І так, загальна світова статистика – це п'ятдесят-шістдесят відсотків розлучень в різних країнах.
А, а міжнародні шлюби, я вважаю, міцніші, тому що пари вступають в міжнародні шлюби повільніше. Має вивчити дівчина цього чоловіка задля того, щоб довіритися йому, щоб переїхати у його країну, щоб там пустити коріння. Має пройти дуже б-, г-, змістовна аналітична робота. І с-, е, впоратися з такою роботою наодинці неможливо.
Дуже важко.
Потрібна команда підтримки, яку ми створюємо для наших дівчат-клієнток.
Ну, бо це ж виглядає так, що їй потрібно кинути все ж, чим вона тут жила, всіх її друзів, всіх її знайомих. Ну, ясно що там вони можуть приїхати до неї, але вона приїжджає там, умовно, до цього свого коханого чоловіка з нічим, повністю якби сама.
Не всі приїжджають з нічим, є дівчата, які мають <laughs> навіть
Так? Збирають фуру з собою речей.
придане, а, тобто найкраще придане. Знаєш, яке у українських дівчат?
Ну.
Освіта.
О.
Освіта і відкритість до світу. Це перше. Друге, м, дівчата мають, е, багато дівчат вже мають певну професію або бажання реалізовуватися. І це круто. І більшість дівчат, переважна більшість дівчат, вони потім, після народження дітей, якщо це була така мета, то вони себе реалізовують в стосунках, е, і потім будують успішні кар'єри чи бізнеси. І я це бачу по моїх клієнтах.
Ні, ну я, я скажу, навіть мені здається, що історично так складалося, що українські е, дівчата і жінки, вони часто виходили заміж, власне, за іноземців. Це проглядалося ще з часів, напевно, Київської Русі, якщо не швидше.
Ну, Ярослав Мудрий, в нас же був сватом Європи, княгиня Анна, княгиня, м, Єлизавета і, е, Роксолана, візьмімо.
От, власне. Та, та, та. Всім відомо, та.
І це звичайні приклади, але, ну, ем, східна європейка, дружина Трампа, так?
Так.
От, і ми несемо свою культуру, і ключове слово також культура, е, наявність культури. Тобто не будь-яка дівчина може прийти до матчмейкера і сказати, ну все, шукай мені іноземця.
Давай, шукай.
Не для кожної дівчини це підійде. Не для кожного іноземця підійде знайти, е, дружину українку. Ключові моменти у цьому – це те, що дівчина відкрита до світу, вона розмовляє ін-, е, як мінімум англійською мовою.
Тобто мовний бар'єр – це є не проблема.
Зараз поговоримо, я просто домо-, дорозказую про, про те, кому, кому з цього буде користь.
Угу.
І вона готова з нуля будувати нове життя з коханою людиною. А чоловіки – це чоловіки, які реалізовані професійно, успішні будь-якого віку, ну, залежно від того, які стосунки вони е, планують побудувати. Тобто для різного віку чоловіків ми маємо клієнток дівчат різного віку. Тобто він у своєму віці шукає е, любов, бо в нього є сімейні цінності, на які він спирається. Він готовий діяти, він бажає створити стосунки, він має на це час і гроші.
Мгм.
І він щира людина, і він не торгується своїми грошима, бо в нього є гроші, і він крутий. Цього недостатньо. Достатньо того, що він буде думати, як він може зробити їх життя разом кращим.
Мгм.
І оце тоді ем, з цим набором якостей чоловіки і жінки складаються в пару. А моя задача – побачити таких чоловіків і дівчат і познайомити їх один з одним.
Дякую за таку змістовну і круту розмову, яка точно надихне не одну дівчину, е, починати шукати собі стосунки і допоможе їй, власне, у виборі правильного, крутого чоловіка.
Я за справжні стосунки, я за любов, без кордонів, без дистанції, без упереджень, тому що світ стає дуже тісним. І зараз люди з однаковою метою стосунків, з однаковим баченням світу притягаються один до одного. Вони можуть зустрічатися самостійно, але якщо в них на це немає часу чи ресурсів, саме знань, як це робити, то є професіонали, є матчмейкінг, де дівчатам, українкам та чоловікам, іноземцям допомагають зустріти одне одного. І вони справді знайомляться і справді створюють шлюби, яких би не відбулося, якби вони не довірилися в певний час мені.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Точно.